Спіняв.
Друг? Йде, йде, йде.
Доброго вечора, пане водій. Сержант поліції Червонський повідомляє, ведеться фіксація наших з вами дій. Пане водій, чому за знак не стоїте?
Добрий день. Посвідчення своє.
Ще раз?
Посвідчення. Черепанський Сергій Петрович. Дійсно до двадцять третього.
Певні? Тепер ваше, будь ласка, посвідчення водія.
Так. Е, причина яка зупинки?
Я ж вам пояснив, причину вашої зупинки.
Так, поняв.
На знак стоп контроль не стали.
Я.
Перше далі.
Я порушив.
Ще раз?
Я порушив.
Ну, звісно, ви порушили.
Це вже встановлений факт.
Ну, це встановлений факт, ви порушили.
Так, поняв.
Я вас через це і запитую, чому ви не стоїте?
Поняв. Е, докази є?
Ще раз? Зафіксовано на бодікамері.
Докази є. Показуйте.
Ще раз? Згідно технічних причин я зараз вам не можу надати докази.
Показуйте. То тоді що далі?
Ну, посвідчення водія реєстраційне, перевіримо ваші документи.
Ну я, ну я кажу, якщо я порушив, давайте мені докази.
Ну, так докази під час розгляду справи розглядаються, правильно?
Ну, да, давайте розглядаємо, да, да, да.
Згідно процедури. Ну, от, поки що розгляду справи перед розглядом справи, так я маю переконатися, з ким я маю спілкуватися.
Зараз переконаєтеся. Підготовка до розгляду.
Так.
Якщо достатньо доказів, тоді розглядаємо справу.
Ні, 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 не так.
Ні, да?
Пане водій, є порушення, так, я вас зупинив на правила дорожнього руху згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, да, саме за порушення правил дорожнього руху.
А. Да. Ні.
От, все збить мене хоче.
Е, порушив це, коли вже встановлений факт.
Я, дивіться, пане водій. Було порушення, так, згідно чого я вас зупинив. Правильно?
Е, порушив,
Правильно. Так як ви водій, так ви керуєтесь правилом дорожнього руху в першу чергу, так? А вже, а вже потім вже всіма законами.
порушив, коли встановлений факт.
Коли вже буде розгляд справи. Ну, блядь, ну я нахуй мене там.
Що? Знімай, знімай його, як вона по, по, під машиною.
Возьми сьогодні розстелиться.
Підготовка. двісті сімдесят восьма КУпАП.
Так, що там пишеться?
Читайте, що туди пише. Місце. Чи під, підлягають клопотання особа, яка притягається, і потім в порядок.
Так, дивіться, пане водій, згідно кого я маю проводити розгляд справи?
Ну.
Ну, дивіться, так як в суді, да? Ви ж суд, допустимо, да? Якісь певна людина приходить в суд, згідно якої має е, проводитися розгляд справи, правильно?
Ну. Ну.
Має бути якась встановлена особа, правильно? Згідно чого має бути встановлено? Згідно якихось документів, які підтверджують її особу, правильно?
Якщо я порушив, мають бути Докази є у вас?
Правильно. Докази будуть під час розгляду справи.
Давайте спочатку.
Давайте спочатку без давайте, да?
Докази.
Згідно двадцять чотири, двадцять два, двадцять один, правил дорожнього руху.
Два, два, три, п'ять.
Посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб.
Не буде, ні.
Ще раз?
Не буде.
Чому не буде? Будете, значить, затримані і на Малинський райвідділ будете доставлені. Для встановлення вашої особи, ну звісно.
І серйозно? Ось, серйозно? Давай пробуй.
Ще раз?
Пробуй.
Ну, значить, ви зараз тимчасово обмежені в руху, правильно?
Давай пробуй.
Все, чекайте.
Давай.
Саша їде?
Махнув рукою.